Глобальне розкрадання зброї. Навіщо президенти навмисно руйнували оборонний сектор України? З огляду на стан ЗСУ зразка 91-го року, які вважались однією з кращих армій у світі, інформація про те, що на початку 2014 року боєздатність ЗСУ обмежувалась лише 8 батальйонами, 3 авіаційними ескадрильями і 8 кораблями з загальною чисельністю близько 5 тисяч військовослужбовців, свідчить лише про катастрофічне зниження рівня обороноздатності України за 23 роки її незалежності. Однією з основних причин значного зниження рівня обороноздатності України стало безсистемне скорочення ЗСУ, яке відбувалося із одночасним скороченням наявного озброєння нижче потреби для забезпечення необхідного рівня обороноздатності держави, з урахуванням рівня реальних і потенційних загроз у воєнній сфері. У 1991 році Україна була ядерною державою, утримавши третій після США та Російської Федерації ядерний арсенал. Його основу становили 6 дивізій 43-ї ракетної армії колишнього СРСР, що були розташовані на території України. При цьому на початок 94-го року на озброєнні 43-ї ракетної армії було 176 ракетних комплексів типу ОС «Окремий старт», що мали на озброєнні 130 ракет класу РС-18 «Стилет» та 46 ракет класу РС-22 «Скальпель». Перші несли по 6 ядерних боєголовок, а СС-24 по 10. Разом з 1240 боєголовок із стратегічними зарядами всього ж на озброєнні перебувало 1272 ядерні боєголовки. Україна мала також щонайменше 2883 одиниці тактичної ядерної зброї. Українським ракетникам залишилось в спадок від СРСР оперативно-тактичні комплекси Р-300 з дальністю ураження до 300 км і тактичні комплекси «Точка» і «Точка У» з здатністю стрільби від 70 до 120 км. Вони могли нанести тактичні ядерні заряди малої та середньої потужності. На озброєнні військово-повітряних сил перебувало понад 240 стратегічних бомбардувальників, зокрема 44 одиниці унікальних стратегічних важких бомбардувальників, 25 одиниць Ту-95МС і 19 одиниць Ту-160, які могли нести ядерну зброю. Наприклад, Ту-160 являє собою надзвуковий стратегічний бомбардувальник, носій крилатих ракет, в тому числі до 12 штук Х-55 з 200-кілограмовими ядерними зарядами і дальністю ураження цілі до 3000 кілометрів. І з огляду на бойовий радіус дії в 6000 кілометрів це була дуже потужна одиниця озброєння ЗСУ. Що ж відбувалося з Україною впродовж її незалежності від 91-го року? Розглянемо поетапно. Перший етап – реформування та розвитку Збройних сил України у період з 91 по 96 роки.
Тоді президентами України були Кравчук Леонід Макарович та Кучма Леонід Данилович. І варто відзначити, що у зазначений період були закладені основи створення незалежних Збройних сил України, а також було створено Міністерство оборони України, Генеральний штаб ЗСУ, види Збройних сил України, система управління, підготовки і всебічного забезпечення військ. Постановою Верховної Ради України затверджено воєнну доктрину України від 19 жовтня 1993 року. І згідно із положенням воєнної доктрини вбачалося таке. Україна виходить з того, що вона не є потенційним противником жодної держави. Україна виступає проти розміщення іноземних військ на своїй території. Україна дотримується позаблокового статусу. Україна бере участь у скороченні військ і звичайних озброєнь на основі відповідних міжнародних угод, а також має намір у майбутньому стати без'ядерною державою. І Україна вступає за створення всеохоплюючих систем універсальної та загальноєвропейської безпеки і вважає участь у них важливим компонентом своєї національної безпеки. Сам зазначений період характеризується значним скороченням чисельності ЗСУ за рахунок розформування частин до 450 тисяч осіб у 93-му році, тобто було скорочено понад 300 тисяч осіб, а на кінець 95-го року до 400 тисяч осіб. Міждержавним переміщенням військових кадрів. З 1991 по 94 роки з України в інші держави було переведено близько 12 тисяч офіцерів і прапорщиків. Прийняття рішень та проведення заходів ядерного роззброєння, зокрема відмову від стратегічної та тактичної ядерної зброї. В результаті приєднання до договору про звичайні збройні сили в Європі розпочався неконтрольований процес розпродажу військової техніки та майна ЗСУ з баз, складів та арсеналів. Другий етап реформування та розвитку Збройних сил України у період з 97 по 2004 роки. Тоді президентом України був Кучма Леонід Данилович. І варто відзначити, що цей етап містив у собі удосконалення нормативно-правової бази у сфері забезпечення національної безпеки, зокрема у військовій сфері, формування нової структури ЗСУ та намагання створити ефективну систему управління оборони України. Сам зазначений період характеризується продовженням значного скорочення чисельності Збройних сил України з 455 тисяч осіб у 97 році до 245 осіб, у тому числі 180 тисяч військовослужбовців у 2005 році, тобто скорочено 210 тисяч осіб. Відзначається масова передача військового майна до сфери управління інших органів, а також приватних суб'єктів господарювання, а також його втрата. Завершується розподіл колишнього Чорноморського флоту СРСР між Україною та Російською Федерацією з підстав, законність яких тимчасова слідча комісія не встановила, і передача Російській Федерації фактично всієї частки флоту, належної Україні.
Мають місце непоодинокі випадки незаконної передачі майна до РФ за надані кредити та поставлені енергоносії. Третій етап реформування та розвитку Збройних сил України у період з 2005 по 2009 роки. Тоді президентом України був Ющенко Віктор Андрійович. І цей етап реформування та розвитку ЗСУ характеризується намаганням вищого військово-політичного керівництва держави удосконалення нормативно-правової бази. І при цьому значно поглибився процес системного зниження рівня боєздатності ЗСУ в результаті продовження політики фактичного безсистемного скорочення особового складу Збройних сил України. Кількості наявного озброєння і військової техніки на тлі хронічного недофінансування потреб ЗСУ. У квітні 2005 року президент Ющенко своїм указом вніс зміни у воєнну доктрину України щодо стратегічної мети України. Зокрема, було визначено, що метою України є повноправне членство в НАТО і Європейському Союзі. А також було визначено, виходячи з того, що НАТО і ЄС є гарантами безпеки і стабільності в Європі, Україна готується до повноправного членства в цих організаціях. Недофінансування програми оборони суттєво вплинуло на результати її виконання. І на практиці виявилося, що на час виконання програми якісні показники Збройних сил все більше відставали від змін у сфері оборони провідних держав світу, обумовлених швидким розвитком системи колективної безпеки та інформаційних технологій. А також виявилося, що прогнози військового керівництва не відповідали реальним економічним показникам держави. Продовження скорочення особового складу ЗСУ. З 245 тисяч осіб на 31 грудня 2005 року гранична чисельність ЗСУ на 2010 рік становила 200 тисяч осіб. Тобто скорочення на 45 тисяч осіб. І при цьому списочна чисельність ЗСУ на 1 січня 2009 року становила 186 тисяч осіб. В тому числі 131,5 тисяч військовослужбовців. І при цьому недокомплект становив 17 тисяч військовослужбовців, що свідчив про кадрові проблеми і передчасним рішенням про повне скасування призову та переходом на контрактну основу. Відмічається протягом 2005 та 2006 років незначне підвищення рівня підготовки Збройних сил, підвищення виконання планів, програм водіння, стрільб, льотної підготовки, з'єднання військової частини зі складу Об'єднаних сил швидкого реагування. Однак з огляду обмеженого фінансування цих заходів, а на підготовку та реформування передбачалось на рівні 9-15%, це не привело до суттєвих змін у питаннях підготовки ЗСУ. Переходом ЗСУ на комплектування особовим складом на контрактній основі, спробами забезпечити належні умови проходження військової служби, але вже на початок 2009 року стало зрозуміло, що таке рішення було передчасним, оскільки не були створені належні для його виконання умови.
Таким чином, незважаючи на цілком визначене нормативно-правове регулювання питань забезпечення безпеки та оборони України, вжиття заходів щодо реформування та будівництва ЗСУ у зазначений період значно поглибився процес системного зниження рівня боєздатності Збройних сил України. І в результаті масштабного та безсистемного, а іноді безпідставного скорочення кількості наявного озброєння і військової техніки, її продажу за цінами значно меншими на аналогічне майно на світових ринках озброєнь, а також зловживаннями під час управління землями оборони.